Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Сергій Ребров втратив захисника перед матчами збірної України. Шахтар готується будувати новий стадіон. Україна піднялася у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Великий скандал. Шахтар виступив із заявою проти «Динамо». Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Борнмут націлився на футболіста збірної України, який грає в Англії. Англійський Борнмут планує підсилити лінію оборони під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляє видання «Спортсбум». Представник прем'єр-ліги зацікавлений у послугах захисника Евертона та збірної України Віталія Миколенка. Вишні влітку втратили Мілоша Керкеза, який перебрався до Ліверпуля, і вважають українського футболіста ідеальним варіантом для трансферу. За інформацією джерела, здійснити цей перехід буде вкрай складно, оскільки іриски не готові відпускати Миколенка, якого вважають одним з найважливіших гравців для команди. Крім того, зберегти українця має намір і головний тренер Девід Моєс. Втім, Борнмут планує зробити пропозицію Евертону після відкриття зимового трансферного вікна. На нашу думку, перехід до Борнмута – це позитивний крок вперед в кар'єрі Миколенка. При всій повазі до Евертона, але зараз цей клуб – це команда другої половини таблиці АПЛ, яка завжди бореться за виживання. Борнмут же протягом останніх років перетворився з аутсайдера в міцного середняка з амбіціями перейти до ще вищого рангу. Зараз команда перебуває на п'ятому місці і бореться за зону Ліги Чемпіонів, при цьому граючи в досить видовищний футбол. І якщо трансфер Миколенка у стан вишнів дійсно відбудеться, то це буде win-to-win для усіх сторін, в тому числі для збірної України. Шахтар може збудувати власний стадіон в Києві. Донецький Шахтар розглядає варіант, щоб збудувати власний стадіон для домашніх матчів у Києві, повідомляє «Динамоманія». Керівництво гірників з 2014 року базується у столиці України, проте команда постійно грає в різних містах та на різних аренах. У нинішньому сезоні Шахтар проводить домашні ігри у Львові. За інформацією джерела, в клубі розуміють, що будівництво власної арени в Києві могло б вирішити проблеми як з логістикою, так і з залученням постійної аудиторії. Шахтар продовжує пошуки оптимального рішення і на даному етапі розглядає два варіанти – або будівництво нового стадіону, або повернення на НСК Олімпійський. Гірники замовили соціологічні дослідження, щоб дізнатися про інтерес до клубу серед мешканців Києва, та чи готові фанати ходити на нову арену, або ж уболівальникам буде зручно відвідувати НСК Олімпійський. За підсумками результатів дослідження і буде ухвалено остаточне рішення. Захисник збірної України пропустить місяць через травму. Захисник турецького Трабзонспору та збірної України Арсеній Батагов пропустить близько місяця через свою травму, яку він отримав на тренуванні. Про це повідомив український журналіст Ігор Бурбас. Під час підготовки до матчу чемпіонату Туреччини 23-річний футболіст залишився на тренувальній базі, щоб провести індивідуальні силові заняття, проте отримав ушкодження. За інформацією джерела, Батагову зробили МРТ, за підсумками якого і стали відомі орієнтовні терміни відновлення футболіста.
Це означає, що захисник точно не зможе зіграти за збірну України у кваліфікації до чемпіонату світу. Нагадаємо, що Батагов отримав дебютний виклик від головного тренера Сергія Реброва, але так і не допоможе головній команді країни. Динамо Київ нарешті виграло свій перший матч в Лізі конференцій в цьому сезоні. Кияни номінально вдома в Польщі розтрощили боснійські Зрінські з рахунком 6-0. За «Динамо» в цьому матчі забивали Попов, Гереро, Кабаєв, Буяльський, Ярмоленко і навіть Бленуце, який забив дебютний гол за команду. «Динамо» весь матч домінувало і показало футбол топ-рівня дійсно солідної команди. Завдяки цій перемозі «Динамо» зуміло піднятися на 24 місце в турнірній таблиці загальної групи Ліги конференції. Це якраз останнє місце, яке дає право грати у плей-офф за вихід в 1/8 фіналу. Але наставник «Динамо Київ» Олександр Шовковський залишився задоволений не усім в цьому матчі. Цитуємо тренера «Динамо». Я не до кінця задоволений нашими діями в перші хвилини матчу. У перші 15 хвилин ми мали діяти спокійніше, не робити тих помилок, яких пропустилося. Сьогодні індивідуальна майстерність при виконанні була на високому рівні, але ми не маємо права допускати тих помилок, які були на початку гри. І взагалі я бачу багато моментів, які ми маємо покращувати, для того, щоб робити нашу гру ще досконалішою. Окрім того, на жаль, не війшов у гру Огундана, і я вимушено його замінив на Волошина, вже розуміючи, що Назар готовий витримати принаймні 45 хвилин. Так іноді буває, що гравці не входять в гру. Мені здалося, що якраз нам не вистачило активних дій на лівому фланзі від Шоли, заявив тренер «Динамо». Нарешті ми побачили потужне «Динамо», яке відіграло на максимум своїх можливостей, як за бажанням, так і за майстерністю на футбольному полі. Хотілося, щоб таких матчів було якомога більше, і не тільки проти скромного Зрінські, але й проти інших суперників. Якраз матч проти Омонії на Кіпрі в наступному турі буде показовим. Якщо «Динамо» виграє цей поєдинок, то на 90% забезпечить собі вихід в плей-офф. Поразка ж нівелює майже усі шанси киян. Друзі, якщо вам сподобалася гра «Динамо» проти Зрінські, то поставте лайк цьому відео. А тим часом «Шахтар» у Кракові обіграв Брейдаблік. Донецький клуб здобув другу перемогу у груповому етапі Ліги конференцій. Команда Турана вдома не залишила шансів ісландцям. За «Шахтар» забивали Бондаренка та Каун Еліас. Туран знову поставив експериментальний склад на матч Єврокубків, і у нього знову вийшло перемогти малою кров'ю. Очевидно, що для «Шахтаря» ці зустрічі це прогулянка, і гірники зараз роблять ставку на УПЛ, а вже навесні будуть грати основою в Лізі конференції. Ось що після матчу про це сказав наставник «Шахтаря» Арда Туран. Цитуємо турка.
Як я казав, наша мета потрапити у вісімку, але ми маємо складний графік та складне планування подорожей. Саме тому у нас дуже велика ротація. Ми подорожуємо інакше і втрачаємо більше часу, ніж усі команди в Європі. Але ми продовжуємо планувати. Наша мета – це вийти відразу до 1/8 фіналу. І ми викладатимемося на максимум, заявив тренер Шахтаря. Відзначимо, що після третього туру Шахтар наразі перебуває на 10-му місці турнірної таблиці, маючи у своєму активі 6 балів. Втім, прогноз від штучного інтелекту вважає, що гірники зможуть увійти в топ-8 після закінчення групового етапу. Друзі, а як ви думаєте, як далеко можуть зайти наші гранди в Єврокубках? Залітайте в коментарі та пишіть свої думки. Завдяки двом перемогам Шахтаря та Динамо в Лізі конференцій Україна змогла обійти Словаччину та зараз посідає 27 місце в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Українські клуби цього сезону за підсумками кваліфікації Єврокубків і третього туру загального етапу Ліги конференцій набрали вже 4,250 бали. Це допомогло обійти Словаччину, представник якої Слован програв у цьому турі. Тепер наша наступна ціль – це Словенія, Азербайджан, Румунія, Угорщина, Сербія та Хорватія. Усі ці країни можна обходити за підсумками групового етапу. 5 українців потрапили у символічну збірну Єврокубку. В символічну збірну третього туру основного етапу Ліги конференцій за версією статистичного порталу SofaScore потрапили одразу 5 українців. А саме захисник «Динамо» Денис Попов, півзахисник Віталій Буяльський та Владислав Кабаєв, які феєрили у матчі зі Зрінські. Також у символічну збірну потрапив і півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко, а також захисник Румунського університету Олександр Романчук, який допоміг команді перемогти «Рапід», забивши переможний гол. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін наїхав на президента «Динамо» Ігоря Суркіса, звинувативши «Динамо» у несплаті податків. Цитуємо Палкіна. Пан Суркіс порушив тему трансферів. «Шахтар» веде свою трансферну політику ефективно та прозоро. З квітня 2022 року клуб заробив понад 400 мільйонів доларів. Ми інвестуємо в якісних гравців з метою їхнього розвитку та подальшого продажу. Купуємо футболістів за 10-15 мільйонів доларів і продаємо їх дуже дорого, у кілька разів дорожче, ніж ми купуємо. Ми реінвестуємо в нових якісних футболістів і робимо це тому, що можемо собі дозволити. При цьому ми не забуваємо, що клуб – це також і платник податків. Наша успішна трансферна та комерційна діяльність дозволяє нам сплачувати значні податки. Від початку повномасштабного вторгнення «Шахтар» сплатив приблизно 47 мільйонів доларів податків.
Це наш реальний внесок в економіку країни. Окрім того, президент клубу Рінат Ахметов ще й вніс 32 мільйони гривень на благодійність. А тепер постає закономірне запитання, на яке хотілося б отримати відповідь. А яка ситуація у нашого головного конкурента «Динамо» в боротьбі за чемпіонство з виплатою податків? Іронічно заявив Палкін. Друзі, а кого у перепалці між Суркісом та Палкіним підтримуєте ви? Пишіть в коментарях. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!